Друзі, всіх вітаю! Сьогодні у нас на огляді буде таун на Луці Мелешківська біля самого Террамаре без комісії для покупця.
Таун знаходиться в самому комплексі Террамаре, тому цей об'єкт цікавий як для продажі, так і для здачі в оренду. Самий таун повністю утеплений із заскленим балконом на другому поверсі. На першому поверсі знаходиться величезна, простора та світла кухня-студія та санвузол. Опалення електричне, додатково встановлений кондиціонер, який працює на тепло і на холод. Також заведено 11 кВт світла. На другому поверсі розташована спальня, санвузол з душовою кабіною, гардеробна та великий балкон на 8 метрів з чудовим виглядом на озеро. Всі меблі та техніка, які ви бачите на цьому відео, залишаються. Запрошую вас на перегляд. За всіма деталями звертайтесь за номером, який вказаний у описі.